Чуєте. Ти чув це? Що? Що чув? Стен, хтось вигукнув, чуєте. Та тут повно риб. І хто завгодно може сказати чуєте. Чуєте! Он. Куди дивитись? Он, отам. О. Привіт. Я Дорі. А, а де твої батьки? Я загубилась, шукаю рідних. Де ти востаннє їх бачила? Я забула. Я дещо шукала, а тепер. Пардон, зрозуміла, у вас тут романтика. У мене слабка короткочасна пам'ять. Це у мене сімейне. Принаймні, я так думаю. Де ж вони? Дорі, ось ти Народ! де! Ховайся! О, ти поглянь! Її затягли у це хто зна що? Це лікарня для морських істот. Я тепер! як новенький! Чувак, Дісней та Піксар представляють. Yeah. Я маю знайти сім'ю. Це важко мала. Ну, Тоді ти застрягнеш тут. Це не допомога, Біл. Ваду, фейн, я загубила рідних. Це так печально, біло. Я плаваю не дуже. Там наша подруга. Їй буде страшно. Потрібна ехалокація. Звучить тупо. Малятко, Зараз я підніму. О! Мамо! Тату! Зараз вона вибере двох і готова. Тату. Що? Я жартую. Тихо, ти можеш розбудити яке небудь лихо. Лихо з великим оком, щупальцями та жерлом. Це вже деталі, але в принципі щось таке. Від творців філії у пошуках та думками на виверіт. Десь там далеко є моя сім'я. Сама я їх не знайду. Тривайся! Тримай хвилю, чувак! Не масити мене вибач, це нормально. З кожним буває. Нічого соромитися. Друзі допоможуть. Бекі. Ти віриш Бекі? Бекі жере стакан! Слова підбадьорять. Пливи далі! Мамо! Тату! Нам скоро доведеться прощатися з Дорі. Що я собі вбила в голову? Дорі, ти скоро знайдеш своїх батьків. А коли ти їх знайдеш, ти будеш удома. У пошуках Дорі. Це морські леви. Хижаки від природи можуть кинутися щомиті. Ха, Старий, ні про що не. Ні про що не хвилюйся. З 16 червня у кіно.